В продовження теми маємо пряме включення із директоркою Центру реабілітації «Гармонія» Оленою Чорнобривенко і говоримо про те, як в центрі пакують коробочки любові для дітей з деокупованої Балаклії. Допомогу почали збирати кілька тижнів тому. За цей час люди просили принести речі, які могли б поміститися у паперову коробку. За словами ініціаторів, так простіше транспортувати пакунки. Пані Олено, розкажіть про наповнення коробочок і скільки таких пакунків вдалося уже зібрати.
Понад усе хочу подякувати всім вінничанам, які долучилися до збору коробочок, які принесли і поділилися найпрекраснішими речами, такими хорошими, які гріють душу, і особливо дітки, які поділилися своїми улюбленими іграшками, солодощами, які вони люблять понад усе, тому що вони хотіли передати дітям з Балаклії найкращі емоції, найкращі переживання, щоб вони відчули дітки там справжнє різдвяне диво. В коробочки ми пакуємо і іграшки, солодощі, книжки, теплі рукавички, шкарпеточки, шампунь, різні всі такі речі, але вони всі такі цікаві, гарні для, саме для дітей, щоб це вони відчули чудо, щоб вони відчули диво і щоб Господь почув нашу спільну молитву. Наразі ми вже зібрали майже сто коробочок, заповнили їх, і вже незабаром діти з Балаклії будуть радіти.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була директорка Центру реабілітації «Гармонія» Олена Чорнобривенко. І говорили ми про те, як у центрі збирають допомогу для діток із деокупованої Балаклії.